Доброго дня, вас вітає Грінвуд три. Сьогодні заодно, мабуть, я зроблю вам огляд не тільки першої черги, а трішечки інших черг, але зовсім по чуть-чуть. От бачите, секція номер п'ять, вже колони з'явилися цокільного поверху. Починають потихеньку тут лити моноліт. А що ще? Та, в принципі, на ті черги я зараз з іншої сторони зайду, покажу. Ну, а основний акцент сьогодні на першій черзі, давайте вам буду розказувати і показувати. Ну, ось так виглядає зараз вже поштукатурна частина першої секції. Перша секція зараз вже буде, мабуть, е, отакою, як так сказати, пілотною. По ній всі роботи будуть завершуватись перші, а по другій, скорше за все, останні. Що помітив, вже поставили відливи, бачите, я так розумію, зараз на балкони перейшли, по балконах відливи ставлять, тобто відливи вже стоять, фактично це вже умовно кінцевий колір. Тут добре, що знизу тільки там один ряд плитки і, в принципі, все. З цієї сторони все окей. Цей гори піску, це ви бачите, це почали стяжки робити. Бачите, завезли величезну кількість піска. І зараз ідуть стяжки вже на одному з поверсів, точно вже вони є. Зараз я спробую туди потрапити, такі гори піску. І от роблять оцю складну внутрішню захваточку, поки що е, тут кількість робітників не збільшилась по фасаду, бо вони закінчують четвертий, але я так розумію, що тут вже піде швидше, десь через тижні півтори. Давайте підемо подивимось на е, стяжку. І так, як завжди, стяжки починають у нас з останнього поверху. От дивіться, вже є готова стяжка в однокімнатній квартирі. Чиїсь речі. Ну, в принципі, виглядає так, як завжди, наша стяжка. Умовно, це завжди досить непогана якість для напівсухої стяжки. Це, в принципі, стандарт. Тут вже підготували, бачите, я так розумію, зараз готуються закидати вже сюди, тому що вже розстелили е, цей, як його, підкладку. Не буду по ній топтатись. І з п'ятого поверху підуть вниз. А тут я хочу подивитися. Тут вже є, тут вже є. Теж, там по деяких квартирах вже теж є.
Ось так. Я трішечки запізнився, бо зранку привезли радіатори, бо вони вже е, не можуть чекати на те, щоб їх там зберігати в тому місці, де вони зберігались, тому вже попросили їх забрати на будову, враховуючи, що зараз ми робимо стяжки, і я так розумію, що двері вже теж е, десь дуже досить близько, чи, чи на складі, чи вже під'їжджають, то вони одразу почнуть монтаж цих радіаторів і е, встановлення дверей, точніше встановлення дверей, потім монтаж радіаторів. За рахунок чого в квартирі всередині залишиться зробити тільки одну річ, е, тільки закинути дріт для електрики, тому що електротехнічні роботи ще не приступили. Причин не знаю, мабуть, наступного огляду скажу, що там по електротехнічних роботах, тому що там теж досить великий клаптик роботи. Він, в принципі, та більше фінансовий, а не складний по часу, тому що, наприклад, стяжки, це тут, умовно, тут робити місяці два, якщо так старатися. Я так дивлюся, вони тільки зайшли. Ну, є як є. Що у нас ще тут відбувається? Е, останні штукатурні роботи е, по ну, от, цементно-піщаної штукатурки, мається на увазі ще не оздоблення кінцевого, а саме просто вирівнювання стін. Вони зараз йдуть в секцію номер два. Давайте зараз прийду туди. Оце шланг, я так розумію, якраз е, який йде до штукатурів. Зараз подивимось, де вони знаходяться. Так, от я зараз на другому поверсі. Тут штукатурки нема, тільки от таке опалення розведене. Нагадаю, опалення вже розведене по всьому комплексу. О, по першій черзі. Точніше. По першій черзі. Ага, і от там шланг вийшов. Я так розумію, що вони на третьому поверсі. Зараз подивлюсь. Точніше, це другий. А, то був перший. Тут ще нема. Давайте подивимось, що тут. От, зробили такий основний накид. По квартирах ще ні, по квартирах теж роблять. Ну, коротше, тут штукатурка в стадії. Такі, що вони роблять якраз саме чорновий наброс. Оце, мабуть, вчора зробили, бо от він трошки вогкий, але зрозуміло, що, мабуть, не сьогодні це робилось. Спеціально, бо, мабуть, досить великий шар. У нас, в принципі, цементно-піщана, це дозволяє якраз робити великий шар. Так, тут ще не робилось. Тобто тільки зайшли, перейшли на другу секцію, я так розумію. А друга секція остання по штукатурці, тобто перед цим була четверта.
Тому по штукатурці, в принципі, вони справляються. По штукатурці все окей. По чому зараз відстаємо? Основний момент — це стяжки. Я не знаю, чи встигнуть ці хлопці по швидкості, чи треба буде брати ще одну бригаду. То буде вирішувати вже у нас генеральний підрядник. А він у нас головою відповідає за те, що це повинно бути здано в цьому році. Тому тут я трошечки собі спокійний, у нього є своя мотивація. Так, тепер, а, що ще? По радіаторах сказав, по цьому сказав. Є такі досить важливі речі, які не, скажімо так, їх не видно, але вони є. Зараз про них детальніше розкажу. Так, щодо вулиці Широкої. Щодо вулиці Широкої, по ній ми будемо зараз розривати дорогу і будемо робити підключення мереж. Зараз одночасно робляться чотири мережі. Перша – це каналізація, підключення буде робитися, воно вже практично готове. З іншої сторони, біля шостої секції ми підходимо і чекаємо, коли ми будемо ще допрокладати газ. Газ з каналізації практично одночасно, нам, в них там досить близько все відбувається, тому а, а, каналізація зараз чекає, коли газовщики підійдуть до тої точки, щоб розрити один раз і прокласти. Це дві мережі. Потім електротехнічна мережа ще е, у нас є, вона її зараз прокладають з четвертого Грінвуду до цієї підстанції. Бачите, минулого разу тут тільки почали кладку, тут вже зараз видно, що її завершують. Я так розумію, що залишається тільки просто залити над нею дах і все. Тобто там ще декілька рядів виженуть і на тому все. Це місця під трансформатори, тут їх викатують. Ось таке. Тут, нагадую, нам прийдеться зробити підземний паркінг, частково підземний, і зверху того паркінгу поставити е, спортивний майданчик по принципу, як це зроблено на білому шоколаді. Також завершуємо лівньову каналізацію, яку робимо по, по ділянці, так, щоб зробити, щоб е, ніхто нікого не затоплював, бо, е, як то кажуть, завжди звинувачують забудовника, але чомусь люди забувають, як вони тут наробили біди самі собі, і потім сказали, що то є ми. Коротше, не хочу вдаватись в подробиці, ні на кого кляузничать, але всі місцеві мешканці по вулиці Широкій повинні самі себе запитати, а як так сталося, що вони підключилися не туди, куди треба. Ну, то таке. Ми, коротше, свою роботу робимо, робимо таке, як треба, по, по нормах, все як треба. Тому і лівньову каналізацію теж завершуємо. Тобто по підключенню мереж, всі мережі повинні бути підключені вчасно до Нового року. І я думаю, що по газу це трошечки буде краще, ніж по Парксайду. З деяких причин. Там одна Вона ніяк не пов'язана ні з грошами, ні з, ні з чим. Вона чисто документальна, через те, що тут це є Львів, а там це є район, і там якраз випливають деякі нюанси. От звідси видно, як гарно виглядає біленький фасад. Біленький фасад — це завжди гарно. Так, по швиденько, дев'ята секція, десята секція. Завершують зовнішню кладку. А потім одинадцята і дванадцята. А, зараз по дванадцятій вийшли на рівень першого поверху, пере-, залили перекриття, залили перехідну частину між одинадцятою і дванадцятою, тобто всі перехідні частини залиті. Зараз, от бачите, кладка потихеньку переходить вже сюди, тобто вони завершують цей десятий будинок, переходять на десяту секцію, переходять на одинадцяту, і, мабуть, пізніше вже до кінця року перейдуть на дванадцяту, але зараз що роблять наші монолітники? Вони перейшли, я показував на початку, на секцію номер шість, і потім перейдуть на секцію номер п'ять. Їх задача така: до зими зробити так, щоб всі цоколя, всі, всі роботи нижче нуля були завершені, щоб ми змогли зробити зворотню засипку. От як це зараз отут зроблено, бачите, то зворотня засипка є, то фактично вже є кінцевий ґрунт. Ну, практично, ясно, що тут ще треба донасипати. А, от. З тої сторони від лісу ми це вже зробили, зараз я вам покажу. Поки я йду показувати вам, що з тої сторони вже все, вже, вже все практично завершено. А, дивіться, а, тут у нас по проєкту була намальована підпірна стінка. Якщо вона і буде, вона буде мінімальна, або, або, або це буде, там, ми зіграємо рельєфом з красивим газончиком. А, і це набагато краще буде, коли не буде підпірної стінки. Зараз проєктанти ще раз перевіряють всі свої відмітки і дивляться, як зробити так, щоб, ну, позбавитись підпірної стінки, бо підпірна стінка, ну, по-перше, бетон — це банально дорого, а по-друге, це завжди така умовна небезпека. Красивіше, коли того, того немає. Ось, дивіться. Фактично, ясно, що ґрунт буде засипатися трошечки вище, але саме головне, що ми засипали підземну частину, більшості цоколя, тобто от рівень умовно паркінгу, він знаходиться десь отут. От. Тобто тут, тут якщо і засипати треба буде, то трошечки. То чому вони зараз, тут ще зараз не засипано, бо цією дорогою фактично користується цей тракторець, який там донасипає з тої сторони і виїжджає звідтам сюди. Тому що ми з ту секцію будемо раніше здавати, ті дві секції раніше здавати, тому ми звідтам будемо тягнути сюди.
А потім вже будемо вирівнювати оцей ґрунт і виходити так, щоб тут була доріжка, отак, і потихеньку-потихеньку піднімалося. Думаю, що ці частинки деякі прийдеться зрізати, деякі подекуди ґрунт треба, з ґрунтом буде треба попрацювати, але я не думаю, що це є критично. І от, в принципі, в такому стані повинна бути не тільки ця секція, а ще і п'ята, шоста, сьома, восьма. Хочемо їх закрити, щоб вже не залежати від оцих е, е, земельних робіт, щоб вже ми спокійно собі почувалися, не мали проблем з там зсувами ґрунту і всьому таким іншому. Якщо, наприклад, зараз передивитися, то подекуди там на деяких е, цоколях трошечки вже з'явилося піску, який намило після отих сильних дощів. То для того, щоб цього не було, ж треба пошвидше це завершити. Ну, наскільки це є можливо, тому що зараз всі фінанси, як мінімум, будуть перекинуті на першу чергу. Немає зараз швидкого результату по першій черзі, але він скоро буде. Я в цьому впевнений, бо існує деяка інер... інерція в цих питаннях, тому є як є. Все, на цьому, мабуть, все. До наступних зустрічей. Я думаю, що через два тижні зніму ще раз вам огляд по третьому Грінвуду.